Ось монети, які я відібрав з загальної кількості. Ось це у нас різновид 3 ААМ. Не рідкісна монета, але зустрічається не часто. Сьогодні їх можна продати приблизно по ціні 5 гривень за монету, якщо їх виставляти в кількості на аукціон. Це ж стосується і монет різновиду 1 АГД, тобто дрібний гурт, так звана трапеція. Якби це був би середній гурт, тобто 8 насічок, то така монета коштувала більше 3000 гривень. 7 монет з різновидом 1 АГМ. Такі монети десь по 9 гривень на коло виходять. Але ж, ну, це так, їх відібрав, людині відправлю, мені вони не цікаві. Ось така монета. Бачите, здвоєння ягод, вони такі як витягнуті. Це брак реверсу АВ. Середній гурт, така монета десь коштує 40 гривень. Найцікавіша монета — це 50 копійок, точніше імітація 50 копійок, Донецький фальшак. В гроні номер 5 ягоди розміщені ось такій полудуговій формі. Хтось це називає як посмішка. Чому Донецький? Тому що їх найбільше знаходили саме в місті Донецьк. Це третій фальшак. Ні, це вже четвертий фальшак, який я знаходжу з перебору, саме донецький. Потім 10 копійок 92 року, штамп реверсу БА. Ось бачите, ось ця ягодка така дрібна. Якби це був би крупний гурт, то монета б коштувала би 30 гривень. І якби це був би не 92-й, а 94-й рік з дрібною насічкою, така монета коштувала більше 4000 гривень. Ну і такий простенький варіант 25 копійок 2 ВАМ. Тобто, ви розумієте, що це у нас бублики. Найпростіший варіант, він там до 10 гривень. Ось такий результат скромний перебору. Що стосується цих монет, мені здається, що їх просто ніхто, ну, не відбирав, тому їх стільки зібралось. Найцікавіше — це донецький фальшак, в принципі. Ось так.